Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Я повернулася нарешті в свою зону комфорту. У нас сьогодні знову відео з розпаковкою адвента. І дочекалися. Так, дочекалися на цьому каналі. Ми маємо перший в цьому році люксовий адвент. Не просто люксовий за ціною, не просто люксовий, тому що бренд вирішив так його назвати, а тому що це дійсно люксовий люкс. Лишень подивіться, яку красу мені вдалося урвати у бренда Lancome. І де б ви думали, так, у Brocard. Ні, це було не в фізичному магазині, не знаю, чи були адвенти в якихось фізичних магазинах, можливо, десь в Києві. Але, але я замовила це через додаток. Абсолютно випадково. Я, як і більшість людей, хто цікавиться не стільки макіяжем, а скільки косметикою, мають таке собі guilty pleasure скролити магазини з косметикою, дивитися, що там новенького, дивитися особливо, що не в наявності, але з поміточкою new, це значить якісь новиночки. І таким чином, абсолютно випадково скролячи додаток Brocard, я натрапила на цей адвент. Він був не в наявності, я натисла на кнопочку «Сповістити, коли буде в наявності». Буквально через пару днів я прокидаюся, у мене на пошті а, лист: ура-ура, адвент в наявності, якщо хочете, замовляйте. Е, Повна ціна адвенту була вісім тисяч п'ятсот шістдесят гривень, але з усіма моїми знижками в Brocard, з усіма якимись промокодами на той момент діючими, я заплатила всього п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Отримала я за цю ціну шикарний адвент і два пробничка ароматів. Буквально за декілька хвилин ми почнемо розпаковку цього прекрасного адвенту, а я хочу нагадати, що в кожному відео цього року з адвентами у нас розіграші, правильно, частину всього того, що ви сьогодні побачите в розпаковці, я відкладаю, збираю це все в мішечок і дарую комусь з вас. Так, правильно, всього за декілька дуже простих дій. По-перше, бути підписаним на цей канал. По-друге, поставити вподобайку цьому відео. По-третє, написати коментар, який буде починатися з фрази «Я беру участь в розіграші», крапочка. А далі в цьому коментарі напишіть мені, будь ласка, ваші улюблені страви за новорічним столом. Можливо, ті, що готуєте вже ви, можливо, ті, які люблять ваші діти, або ті, які ви пам'ятаєте, готувала ваша мама, ваша бабуся, або та страва, яку ви спробували у ваших друзів, і просто вона вам не виходить з голови багато років. Дуже чекаю на ваші теплі історії. Результати розіграшу будуть відомі двадцять сьомого грудня. Переможця обере сервіс Рандомайзер. І результати я обов'язково опублікую у себе в Telegram-каналі, у себе в сторіс, в Instagram. Також буде в спільноті YouTube пост з коментарем переможця. І, звичайно, я відповім на коментар переможця, щоб переможець отримав сповіщення від YouTube Або на пошту, або в додатку. Але щоб не пропустити це сповіщення, щоб вчасно побачити, що саме ви стали переможцем розіграшу, я все ж таки рекомендую підписатися на мене або в Instagram, або в Телеграмі. В описі під відео є всі посилання, так само в описі під відео буде детально розписана вся інформація щодо розіграшу, якщо я, можливо, щось пропустила і не сказала словами. А тепер давайте розпаковувати. Перше, що я хочу зазначити щодо цього адвенту, це його нереальне пакування. Друге, це його вага. Він прям важкенький, приємно важкенький. Це означає, що і матеріал пакування, і продукти всередині, до речі, тут двадцять чотири комірочки, а, що все важкеньке, величеньке, і я дуже-дуже сподіваюся, що на нас тут не чекають якісь галімі пробники. Щодо оформлення адвенту, я такого ще не бачила. Ви лише подивіться, як це все продумано, як це все деталізовано, ці елементи, а, тут і Ейфелева вежа, тут і тріумфальна арка, і купа-купа всіляких елементів. А як воно все розкривається, як воно все розкладається, ці комірочки. Коротше, справжній люксовий люкс. Я невеликий знаток асортименту бренду Lancome, тому, можливо, буду щось підглядати, можливо, щось буду дивитися. І давайте дізнаємося, що на нас чекає в першій комірці. Ну, подивіться на ці деталі. Тут у нас або тревел-версія, або міні-версія молочка для зняття макіяжу. Ще пару слів щодо оформлення. По-перше, всі комірки розкидані в хаотичному порядку, і вам треба пошукати, де який номерочок. По-друге, матеріал коробочок доволі щільний, і коли ви розкриваєте, дістаєте звідти подаруночок, то коробка не деформується, її доволі важко порвати, ну, якщо це не робити цілеспрямовано. Тому адвент не втратить свій презентабельний вигляд навіть після розпаковки. Я не знаю, куди його потім використовувати, але і, блін, викинути оце у мене рука не підніметься. Я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо у когось є ідеї, що з ним робити. Коробочка під номером два. Тут мініатюра крему, софт крем з серії Absolute. Він з екстрактом троянди і тут п'ятнадцять мілілітрів, тому це точно мініатюра. Але знаєте, в порівнянні з деякими мініатюрами, тут вага у цієї баночки така, що можна, якщо то когось тріснути по голові, то буде боліти. Мені дуже імпонує наповнення цього адвенту з тої точки зору, що у нас тут буде і декор, і у нас тут буде догляд. Причому догляд, наскільки я розумію, все ж таки більше в сторону дорослої шкіри, тобто, можливо, не вікової, але дорослої, тому що Lancome особисто я ніколи не сприймала як косметику для там юних зовсім дівчаток. Звичайно, туш можна використовувати там в будь-якому віці після того, як вам <laughs> дозволили це робити батьки. От, там помада, блиски для губ, таке саме. А от більш якісь серйозні косметичні продукти, особливо догляд, це вже трошки для більш старшого покоління. Хоча, можливо, я і помиляюся. Напишіть в коментарях, якщо ви користуєтеся там з юних літ косметикою Lancome, я вам трошки позаздрю. <laughs> От, а ми дізнаємося поки що в коробочці під номером три. Тут у нас зволожуючий Hydra Zen Cream, і це також п'ятнадцять мілілітрів.
Коробочка під номером чотири. Лише подивіться, як детально прикрашені всі коробочки. Це дуже гарно, і все це на повноцінному адвенті виглядає просто як якась картинка. Щось зовсім маленьке, загорнуте в папір, і це аромат. От знаєте, той самий неловкий момент, коли я уявлення не маю, що це за аромат, але дуже гарне пакуваннячко. Я, як завжди, тут внизу вивожу всі назви, я, як завжди, все вкажу, все знайду, але поки що для мене це просто невідомий аромат. Давайте спробуємо понюхати. Дуже гарне пакування. Приємний квітковий аромат, без зайвої солодкості, без якоїсь яскраво вираженої гірчинки або кислинки. Гарний квітковий аромат. Так, чотири комірки, поки що, я так розумію, жодного повнорозмірного продукту. Lancome. Я щось починаю нервувати. Хочу одразу сказати, що я в процесі зараз не рахую ціну, я це буду робити вже на монтажі. І, чесно кажучи, у мене така невелика віра в те, що адвент себе окупить. Точніше, скоріш за все, він себе окупить, але вигоди якоїсь шаленої навряд чи ми з нього здобудемо, якщо рахувати від його повноцінної вартості. Просто тому, що це люксовий адвент, а люксові адвенти, як показує практика, дуже рідко коли про вигоду. Вони про настрій, вони про свято, про те саме, чого ми чекаємо від адвентів, про гарне пакування, про якісь приємні дрібнички, приємні подаруночки. Вигода – це вже такий бонус, який завжди класний, але не обов'язковий у випадках, особливо з люксовими брендами. Тож, комірка під номером п'ять. Це продукт з доглядової серії Advanced Genifique, і це е, концентрат для омолодження, для активації молодості. Ну, тобто, грубо кажучи, це сироватка омолоджуюча десять мілілітрів. Я, знаєте, вже прийшла до думки, що я дуже хочу повикористовувати ці продукти, цю лінійку, тому що мені іноді трапляються деякі продукти з цієї серії у вигляді мініатюрок, пробничків і всього такого, і я щось використовувала, щось пробувала, і мені прям подобалось. Особливо мені подобається з цієї серії концентрат для шкіри навколо очей, він прям топчик. Комірка під номером шість з тріумфальною аркою. Коліться, хто був в Парижі, можливо, цього року, хто заходив, підіймався на тріумфальну арку, бо я коли була в Парижі, у мене на то грошей не було. В шостій комірці ще один кремчик. Lancome вирішив не залишити нашу шкіру без догляду. Це на цей раз нічний відновлюючий мультиліфт, тобто це з ефектом підтяжки крем з серії Renergie. Ну, що ж, класно. Насправді дуже круто, якщо вдасться зібрати такий повноцінний догляд, а, денний, вечірній, за допомогою цього адвенту. Тобто бренд пропонує вам спробувати повноцінний догляд е, з усіма елементами, а потім, якщо все сподобається, купити вже повнорозмірні баночки. Е, тому що п'ятнадцять мілілітрів крему, насправді, це гарний об'єм для того, щоб і спробувати продукт, зрозуміти, чи він працює для вас, і зрозуміти, чи нема у вас якихось особистих негативних реакцій в вашій шкірі. Коробочка під номером сім. Це нарешті щось, що схоже на декоративку. Це помада L'Absolu Rouge у відтінку п'ятсот п'ять, матова драма. Це класичний, нарешті, нарешті це сталося. Адвент і червона помада. Це який? дванадцятий адвент на каналі? Нарешті є червона помада. Все, нам треба ще знайти лак для нігтів золотий. І так, чорний олівець для очей був. Ну, все виходить, тільки лак для нігтів золотий треба. Восьма комірочка. Туш Ідоль. Я не буду відкривати, показувати вживу пензлик. Я долучу десь картиночки, тому що це точно піде в подарунок переможцю розіграша. Супер туш, улюблена туш моєї мами. Я її також дуже люблю. Зараз користуюся коричневою версією. Так, до речі, з'явилася коричнева версія, якщо вас подібне цікавить. У неї вигнута така щіточка, і щетиночки на ній е, класно прочісують, подовжують, додають об'ємчику, але при цьому не перевантажують очі війки тушшю. Виглядає це просто супер. Ну, а чорна – це така класика-класика. Дуже мені подобається ця туш. Комірка під номером дев'ять доволі маленька, але в ній також на нас чекає помадка. До речі, що попередня помада, що ця, це міні-версії. І це у нас, боже, дай... Як тут взагалі щось можна розгледіти? Це у нас помада L'Absolu Rouge Intimate у відтіночку French Idol вісім вісім вісім. Господи, вісім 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 чи шість шість вісім вісім вісім? Знаєте, це от, щоб до окуліста не ходити, от б'юті-блогери, б'ютіки, взагалі б'юті-маньяки можуть перевіряти. Якщо вони бачать текст на оцій от наліпочці просто дрібно, я не знаю який, значить, з очима все в порядку, значить, нічого не треба думати з окулярами. Так, давайте подивимося, що це за відтінок. Ну, звичайно, це в нас ще один червоний відтіночок, але я так розумію, що це більш глянцева історія, і відтінок трошки не такий яскравий червоний. Мабуть, адвент Lancome буде віддуватися за всі попередні адвенти, де не було червоних помад. Комірка під номером десять доволі велика, але, знаєте, не дуже важка. Знаєте, це вже десята комірка, я дістаю продукти, і от коли ти тримаєш увесь адвент, він прям такий важкий-важкий. Коли ти дістаєш з комірок продукти, я чомусь думала, що там все ж таки будуть об'єми побільші. Можливо, за рахунок дуже важкої упаковки тих самих кремчиків, загальна вага адвенту більша. Але якось я поки що, ну таке. Я б хотіла, звісно, більше повнорозмірок. Так, тут у нас парфуми. Це у нас аромат La Vie est Belle.
Життя прекрасне. Одразу скажу, що цей аромат піде в подаруночок, когось обов'язково потішить. Аромат солодкуватий, і зима, як на мене, прохолода – це ідеальний час, щоб використовувати цей аромат. Комірка під номером одинадцять, знову дуже велика, але дуже легка. Ще одна помада. І це знову L'Absolu Rouge, але тепер відтіночок сто дев'яносто шість. Боже, і це знову червоний колір. Ну, трошки темніший червоний колір. Ну, отут от я вже починаю трошки, знаєте, негодувати, тому що три червоні помади. При цьому я так розумію, що оці от дві – це однакові помади, однакова, знаєте, одна лінійка, різні відтінки просто. Ну, так, звичайно, відтінки різні, бачите, тут щось яскравіше, тут щось темніше, ну, але це все ще червоні помади. Комірка під номером дванадцять. Я розумію, що в цьому адвенті не буде якихось там, сподіваюсь, не буде ніяких там дрібничок, заколочок, браслетиків і всього такого. І тут буде косметика, і все буде класно, але поки що от мене трошки підбішувати починає кількість міні-версій. Lancome, знаєте, мабуть, мабуть, маркетологи або люди, які складали, обирали порядок розкладення подарунків по коміркам, вони щось та й знають в цьому житті, тому що, от бачите, я вибісилася на одинадцятій комірці, а вони бах! І в дванадцяту поклали повнорозмірку. Це туш гіпноз драма. Боже, і мені дуже багато людей е, рекомендували саме цю туш, і я її, мабуть, залишу собі потестувати, взагалі познайомитися, тому що, як я казала, не дуже багато продуктів від Lancome я взагалі за своє життя спробувала. Боже, тут таке все розкручене, закручене, слухайте, дуже цікаво. Одразу покладу її собі в косметичку, буду тестувати і в якомусь з відео з вами про неї поговоримо. Заради цікавості зайшла на сайт Brocard глянути, скільки коштує ця туш, і от без знижки вона коштує тисячу вісімсот тридцять сім гривень. Тобто це четверта частина майже ціни адвенту, ну, трошки менше. Прям солідненько. Тринадцята комірка, як завжди я кажу, сподіваюсь, вона принесе мені щось хороше. Тут у нас лосьйон для тіла з ароматом La Vie est Belle, п'ятдесят мілілітрів. До речі, це навіть може бути повнорозмірний продукт, тому що зазвичай це частинка якихось наборів подарункових і там не дуже великі об'єми. Також одразу скажу, що він піде в подаруночок комплектом до аромату. чотирнадцята комірка, дуже маленька. І тут знову серія Advanced Genifique Air, і це крем під очі. А, знову ж таки, крем під очі з оцим от активатором молодості. Також залишу, хочу спробувати. Цікаво, Чи крем якось відрізняється від сироватки? Ну, чи він більш інтенсивний, чи якось з'являються якісь помітні зміни, тому що у мене щось зона під очима останнім часом прям гарно підсихає, і треба її якось посилити в плані догляду, тому спробую, як з цим буде справлятись Lancome. Комірка під номером п'ятнадцять. Ще одна туш гіпноз. У мене була попередня, яка повнорозмірна гіпноз-драма, а це просто гіпноз, але це прям зовсім пробнічок, два мілілітра. Покладу її в подаруночок, тому що у мене такий самий пробник, якщо мені не зраджує пам'ять, був в адвенті з ЦУМу. Отут от десь долучу відео з адвентом ЦУМа, якщо ви ще не дивилися, подивіться. Правда, кажуть, що я там якась дуже сумна. Комірка під номером шістнадцять. І тут у нас знову крем, знову п'ятнадцять мілілітрів, і це в нас знову серія Renergie, пептидний крем Anti-Age з високим рівнем ефективності. Не знаю, як його вони вирахували, але кажуть, що з високим. До речі, я відкрила крем під очі і відкрила цей крем, і у них у всіх є якісь такі трошки парфумовані віддушки. Причому такі, знаєте, от гір... гіркоквіткові. Тобто це не якісь солодкуваті, легенькі, простенькі, а прям, знаєте, щось серйозне, такий серйозний парфум. Мені не те, щоб це дуже подобалось, якщо чесно. Комірка під номером сімнадцять. Що, знаєте, я відкриваю, відкриваю, а от якоїсь такої вау-радості мені поки що нічого не принесло. Я дивлюся на оформлення, мене дико просто, я в дикому захваті від оформлення. Кожна комірочка, взагалі весь цей адвент виглядає цілісно, класно. А от коли дістаю продукт, ну якось так, не, не. Хоча, начебто, все доволі прикольно. Догляду у мене тепер дофігіща. Ага, а це в нас що? Це у нас Cils Booster ікс ель. База під туш. Отак от. Тобто, щоб туш ваша виглядала краще, війки, щоб були більш такими насиченими. Спочатку використовуєте базу, а потім туш. Я не знала, що таке взагалі у Lancome є. Ну, хтось з вас потестує, потім прийдете, розкажете. І ще, що мені дуже не подобається, що ми от відкриваємо, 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 але це все, що я сьогодні дістала вже, це все старі або якісь базові колекції. Ніяких ліміток, ніяких нових колекцій, ніяких новинок, які з'являлися впродовж року. Тобто, ну, у Lancome об'єктивно цього року виходили прикольні новинки. Навіть якщо ми беремо там новинки першої половини року, то це бронзер у них вийшов, хайлайтер вийшов, у них вийшли оці butter, ні, Butter Lip, коротше, помади оці от трендові, прикольні, типу як у Elen Pro, в червоному пакуванні тільки, тільки за тисячу гривень. От, ну багато чого. І я, ну, дуже сумніваюсь, ми вже на вісімнадцятій просто коробочці, я дуже сумніваюся, що щось таке супернове і трендове поклали. Е, я розумію, що це, знаєте, перевірене часом продукти, я розумію, що це все те, що люблять користувачі Lancome.
Але, ну, не знаю, не знаю. вісімнадцята комірка, бачите, вона доволі велика. І що нас тут чекає? Тут чекає палітра тіней. Це в нас палетка Гіпноз, дев'ятий відтіночок. Ну, слухайте, це база, як вважаю. Давайте я вам покажу так. Це база, це однозначно піде в подаруночок. Комусь, знаєте, такий люксовий підгончик зроблю. Будете фарбуватися, згадувати б'юті макарона. Слухайте, пакування, до речі, я от, знаєте, дістала, воно таке пластикове, думаю, м, ну, не дуже, але воно з магнітиком. Хоп, клас. Отакі от штучки я люблю. Єдине, що там всередині оці от аплікатори, одразу, як знаєте, як отримаєте, одразу ці аплікатори викидайте, візьміть собі нормальний пензлик або просто навіть пальцем простіше малюватися, ніж оцими аплікаторами. Але знову ж таки, повнорозмірний продукт, і я думаю, що ця палетка десь під дві тисячі коштує. Я вам більше скажу, які дві тисячі, три тисячі сто сімдесят вісім гривень, якщо без знижки. От вам вже, вважаєте, туш і палетка окупили більше половини адвенту. Комірка під номером дев'ятнадцять. Це вже прям дякую, це прям добре, це добре, це повнорозмірна помада. Знову серія L'Absolu Rouge Intimate, і це двісті дев'яносто дев'ять відтінок French Cashmere. Судячи з цього от логотипчика, це знову якийсь червоний, але я хоча б подивлюся, як виглядає це пакування в повнорозмірці. Бачите, тут треба натиснути на ковпачок, і воно відкривається. Дуже приємний матовий такий матеріал. Ну і червона помада. От не бачилися давно ми. Але повнорозмірна. Комірка під номером двадцять. Ми вже, знаєте, йдемо на фінішну пряму. Так, у нас ще один крем під очі. На цей раз вже прям в картонній коробочці. Це серія Absolu. Виглядає прям дуже дорого-багато, прям дуже стильно, модно молодіжно. Ні, не молодіжно, п'ять мілілітрів всього. Окей, крем під очі. Чогось мені здається, що оця от Absolu формула, вона для більш зрілої шкіри, але я можу помилятися, я не дуже добре розбираюся в лінійках Lancome. Комірка під номером двадцять один тішить мене своєю вагою. А все тому, що тут на нас чекає тонік. п'ятдесят мілілітрів, зволожуючий тонік. Класна, до речі, річ в поїздки, гарний об'ємчик і не дуже маленький, і не дуже великий. Це дуже зручно з трояндовою водою. двадцять друга комірка. І це також тонік. Мені такий самий траплявся минулого року в адвенті від ЦУМ.
Він дуже приємний, також зволожуючий і заспокоюючий шкіру. Тобто, якщо у вас є подразнення, або ж якщо ваша шкіра схильна реагувати там на якісь косметичні компоненти або на зовнішні фактори, то цей тонік – це знахідка. Комірочка під номером двадцять три. Так, тут щось маленьке запаковане, я думаю, що це парфуми. Боже, яка це милота! Це міні-версія парфуму «Ідоль». У мене колись був такий аромат, найменший об'єм двадцять п'ять чи тридцять мілілітрів, дуже мені подобався. Він неймовірно крутий, свіженький, але не дуже кислий і не дуже свіжий. Такий, знаєте, жіночний, але не прям дамський. От. Розумієте, як хочете. Так, ну і комірка під номером двадцять чотири. Бачите, велика, важка. Тут має бути найкращий, найкрутіший подарунок. От Dior, наприклад, туди свічку поклали. Не можу сказати, що це найкращий, найкрутіший подарунок, але багатьом подобається. Подивимось, що поклали Lancome. А Lancome, о, о, слухайте. І що мені робить? І що мені тепер робить? Тому що у нас тут аромат La Vie est Belle. І у нас тут тридцять мілілітрів. Тобто це повноцінний флакон, не пробник, не мініатюрка, а прямо тридцять мілілітрів повноцінний флакон. Хіба що от без коробочки, бачите, воно тут просто от зафіксоване. Ну що, тоді буде два переможця. Отак от буде сюрприз для тих, хто додивився до кінця. Зараз я на екрані десь тут виведу, скільки коштувало наповнення цього адвенту, поруч вкажу ціну адвенту, і ми будемо знати з вами, чи вигідно воно, чи ні. Знаєте, подивившись впродовж відео все ж таки ціни на деякі продукти, я думаю, що вигода тут є. Наскільки вона велика, вирішувати вам. Що ж до якогось мого загального враження щодо наповнення, я не скажу, що я задоволена на сто зі ста. Повторюся вже вкотре, мені дуже подобається оформлення цього адвенту. Воно неймовірно гарне. Я не знаю, що робити з собою, з цією бідою, бо я не хочу викидати його. Ця коробочка, вона з щільного картону, вона наче якоюсь такою напівшкірою затягнута, але це не шкіра, звичайно, це просто така текстура картону, текстура якоїсь обробки паперу. І це все так гарно, і це все так продумано. Коротше, з цим моментом ті, хто розробляли цей адвент, попрацювали, і у них це вийшло на десять з десяти. Щодо наповнення, з одного боку, воно класно репрезентує різні лінійки доглядові, які є у бренду, воно репрезентує різні напрямки, декоративна косметика, доглядова косметика. Також тут є аромати. Дуже приємно отримувати ці мініатюрки, які повторюють оригінальний формат флакону. Та, це прикольно, такі штуки деякі люди колекціонують, але На біса класти в один адвент аромат повнорозмірний тридцять мілілітрів і десять мілілітрів окремо. Чому не покласти замість їх десяти мілілітрів того самого аромату, покласти якийсь інший аромат? Банально, у тому ж самому адвенті від Сум був аромат La Vie est Belle десять мілілітрів, але це була оновлена версія, яка от вийшла відносно нещодавно. І чому б не покласти, окей, тоді таку версію, оновлену? Бо зараз це виходить, що з одного адвенту я отримала сорок мілілітрів одних і та самих парфумів. Ну, типу, на кой? Я не розумію, навіщо мені, як людині, яка отримала адвент, чотири помади червоні. Так, вони всі різних відтінків червоного, але вони всі червоні. Загалом, мабуть, маючи доволі упереджене ставлення до люксового адвенту, тому що всі ми з вами бачили огляди на адвенти від Шанель позорні, всі ми бачили негативні відгуки на адвенти там тих самих Guerlain, Dior і так далі і тому подібне. І тому якось, знаєте, склалася упереджена думка, що всі адвенти від люксових брендів, вони апріорі погані, і вони чисто для того, щоб люди, у яких є багато грошей, які можуть собі дозволити купувати ці адвенти за багато грошей, вони могли себе якось потішити. Тут дійсно є з чим познайомитися, тут є дійсно що для себе підібрати, але все одно тут цілих три лінійки, якщо не більше, доглядової косметики, яка вся направлена на різні е, потреби шкіри. Тут щось для більш старшої шкіри, щось для більш молодшої шкіри, щось для зволоження, щось для е, ліфтинг-ефекту. І, як на мене, через це адвент може втрачати якусь частину аудиторії, яка може бути в ньому зацікавлена. Бо я прекрасно розумію дівчат, які, наприклад, не захочуть витрачати гроші на адвент через те, що в ньому лежать е, доглядові продукти для вікової шкіри. І це нормально, це окей. Так само добре, що тут не поклали пробники якогось тонального, от чесно. Я дуже переживала, щоб не було тонального, щоб не було консилера, якихось пробників з відтінками дуже-дуже темними, бо це був би фейл, звісно. Але сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим, може навіть трошечки корисним. Не забудьте поставити вподобайку, залишити свій коментар, беріть участь в розіграші. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу і донатьте на зе ес у. Слава Україні!